Немає жодного сенсу у публікаціях про плани Путіна окупувати Одесу. Планувати можна багато, а реалізувати не вдасться. Саме такою думкою поділився керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. Він зауважує, що Україна планує знищення режиму Путіна. Я нагадаю, що напередодні видання Financial Times поширило інформацію про те, що, мовляв, російський диктатор прагне захопити Одесу, щоб відрізати Україну від моря.
З нами зараз Андрій Риженко, це капітан першого рангу запасу військово-морських сил, заступник начальника штабу В М С дві тисячі четвертого — двадцятого років і нині стратегічний експерт компанії «Соната». Наші вітання вам, пане Андрію.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я оцю маячню, ну як, типу, не буду ж питати, прокоментуйте оцю маячню про захоплення Одеси.
Оцю історію.
Е, та, навіть не стільки цю історію, оскільки це ж, це ж просто такий пропагандистський оце ля-ля-ля-ля, ми там захопимо Одесу, ми там дійдемо до Гімалаїв і так далі, і тому подібне. Але реально, що сьогодні вони, окрім шахедів з акваторії Чорного моря і калібрів з ракетоносіїв в акваторії Чорного моря, можуть здійснювати стосовно наших прибережних міст?
Ну, дивіться, я б саму оцю от, скажімо, оцю вудку стосовно захоплення Одеси, я б її поєднав в таке вколо а, а, таких заходів інформаційно-психологічного впливу проти України, тому що ситуація в Російській Федерації дійсно становиться все гірше і гірше, і економічна, і військова, а, і геополітична, до речі. А, от, поэтому от Одеса, вона всплила, вона популярна, тому що це вже, ну, це, це було зрозуміло з першого дня війни. До речі, я пам'ятаю цей перший день війни в двадцять другому році, двадцять четвертого лютого, я, я прикинувся, в шість годин вже був меседж про те, що Одеса взята Російської Федерації. От черговий раз вони її намагаються взяти. Якщо каса, якщо що стосується оцих от операційних умов зараз на Чорному морі і на південній частині України, то ніяких таких кондицій для Російської Федерації сприятливих для реалізації цього плану немає абсолютно. Перш за все, ну, пам'ятаєте, що навіть росіяни підсилили угрупування своїх десантних кораблів. Перед війною вони перекинули шість кораблів з Північного і Балтійського флоту. Ми їх вже знищили. Тобто кількість десантних кораблів, вона складає половину від початку війни. По-друге, дійсно, дуже багато було зроблено в плану витиснення противника, відтиснення його від наших від нашого узбережжя. Якщо на початку війни вони фактично вільно себе почували, на всій акваторії північно-західної частини підходили до Одеси на дистанцію п'ятнадцять кілометрів і обстрілювали її, то зараз цього просто неможливо. Ми можемо це запропонувати, але вони туди не дійдуть точно. І є багато, є безпілотні системи, є крилаті ракети протикорабельні, є високоточна артилерія, яка, ну, не дозволить противнику це зробити. А от, а, <clears throat> теоретично, ну і плюс, розумієте, ну, сам висадка тільки десанту в Одесу, вона ну, не буде успішною для росіян, якщо не буде удару з суходолу, тобто з східного напряму. А тут, ну, ніяких перспектив для Російської Федерації для того, щоб подолати Дніпро, ну, зараз абсолютно немає. Зараз вже так, як це було, опять же, в перший день війни, коли вони просто вільно прокатилися по Антонівському мосту і війшли в Херсон, такого вже не буде. От, поэтому, ну, все це такі балачки, це таке от, ну, такий спосіб тиснути на Україну, на наших партнерів для того, щоб, можливо, Україна схилилась до от того стану, от того меморандуму, який Російська Федерація розробила. Реальних ніяких таких знову умов для того, щоб це реалізувати, немає абсолютно.
Пане Андрію, що стосовно накопичення озброєння Росією саме в Криму, чи можна побачити, що країна мілітаризується ще більше, от, до прикладу, або, так як кажуть, каже там Путін, для захоплення Одещини, або загалом для того, щоб кошмарити південь нашої держави? Що там в Криму відбувається саме зі зброєю?
Дивіться, максимальна кількість зброї там була до початку війни. Там дійсно окремі майданчики, особливо в західній частині Криму, в центральній частині Криму, от полігони військові в районі Сімферополя, в районі Новоозерного. Вони були заповнені оцею технікою, тому що вся ця техніка багатокілометровими колоннами зранку двадцять четвертого лютого двадцять другого року пішла на Україну. Но вона в більшості своєї вже знищена. А от дійсно, для чому важливий Крим зараз для окупаційних військ, тому що вони використовують його як такий, ну, генератор військової сили. Тобто вони здійснюють ремонт там техніки, вони лікують там поранених, вони накопичують там нову техніку і перекидають її, ну, особливо от в район Херсону, тому що, ну, це, мабуть, для них саме оптимальний такий шлях. Ну і також Ну, в Криму базується авіація, яка діє на цих напрямках. І це також більш-менш, ну, це готовий аеродром, їм не треба там будувати, тому що коли вони захоплюють території наші, то, як правило, вони просто все знищують. От, а там аеродроми, вони після окупації Криму, вони більш-менш були в придатному стані, вони їх відновили, використовують зараз для ударів по, по території України. Ну і плюс оці шахеди, які ви казали, їх, ну, нескладно їх запускати, вони фактично з автомобілів це роблять. Що стосується, ну, ракет, ракет, так, це теж така небезпека. І також вони це використовують, особливо ракети «Іскандер». З північної частини Криму вони запускають, б'ють по Миколаєву, по Одесі. І це дійсно для нас дуже небезпечно, тому що це ракета надзвукова, і прихоплювати її складно, і час реагування наших засобів П П О дуже невеликий. Ну, це такий, опять же, плацдарм сили військової, на якої, на, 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 на якої от Росія перетворила цей а, а, півострів Кримський. От. І е, до того часу, поки він буде в руках агресивної Російської Федерації, для нас це буде дуже серйозна небезпека, навіть після закінчення бойових дій. І це небезпека буде і для України, і всіх країн Чорноморського регіону. І все це розуміють дуже добре.
Пане Андрію, стосовно Криму, нещодавно там дрони вразили С чотириста і декілька Р Л С. Ну, з останнього сьогодні стало відомо про гурівських бобрів, які вразили «Панцер С один», зенітно-ракетно-гарматний комплекс станції радіолокації «Ніобій С В», «Печора три», «Противник Г», а також винищувач Су тридцять у Саках. Оце систематичне винищення Р Л С і систем П П О. Як надовго воно перетворює оцей захист повітряного простору на півострові на макітру Путіна? Ну, типу, що воно не захищає, а прикриває чисто, як от, оті волоски.
Ну, дивіться, ну, Сили оборони, звичайно, планово роблять послаблення оцього контуру протиповітряної оборони Криму шляхом нанесення ударів, в першу чергу, по радіолокаційним станціям. Ну, і, і, і как би попутно, ну, знищують там комплекси типу «Панцир», тому що фактично на кожному аеродромі знаходиться декілька таких комплексів, це мінімум. А, а частіше всього там є системи С триста, С чотириста, які також прикривають. От. Ну, коли знищується радіолокаційна станція, то а, оці навіть такі дуже розрекламовані комплекси, як С чотириста, вони мають дуже обмежену дальність, тому що, ну, будь-який комплекс, який, який би там не був комплекс, але, ну, наприклад, ракету крилату, ну, на великій відстані він побачить не більше, ніж на двадцять кілометрів. Хоча, ну, той же самий С чотириста, ну, своєї станції він може побачити, наприклад, літак на великій висоті на, на сотні кілометрів. Але і для того, щоб оці цілі найбільш такі небезпечні для росіян, як крилаті ракети або літаки на, велик... на невеликій висоті бачити, якраз оці спеціальні радіолокаційні станції, вони і, і там і знаходяться, і вони вбудовані в оцей там такий хоча б локальний контур протиповітряної оборони. Такої системи, як на Заході, там, в Сполучених Штатах чи Великій Британії, коли кожний комплекс протиповітряної оборони, він вбудований в єдину систему Лінк шістнадцять двадцять один, і ну, фактично він бачить, може бачити ситуацію теоретично по всій земній кулі, у них немає. Тому, коли ми вибиваємо ці радари, то бойова ефективність засобів П П О становиться набагато меншою. І це дозволяє нам, можливо, наносити удари крилатими ракетами по іншим цілям, на тери-, військовим цілям на території Криму, ну, які, звичайно, мають дуже серйозне військове значення для противника. Для того, щоб відновити, ну це можливо, це, я так розумію, це дні або тижні. Для того, щоб це зробити, вони можуть притягнути цю станцію з іншого місця. Ну і ми знаємо, що дійсно, ну, в пріоритеті захист Кримського півострову, тому вони просто знімають з інших ділянок і фронту, і ділянок оцієї от об'єктового захисту в Російській Федерації на території і привозять це в, це в Крим, тому що знищено вже дуже-дуже багато таких систем, і С чотириста, і панцирі. От, ну, я хочу нагадати, що пам'ятаєте, коли остров Зміїний був під контролем Російської Федерації, туди натягнули, по-моєму, до дев'яти панцирів. Причому були системи, які вони перевезли навіть з Далекого Східу. І це було ще в двадцять другому році. Зараз вже четвертий рік війни. Ну, все одно, от що стосується оборони Криму, вони а, окремих об'єктів, аеродромів Крим, Керченського мосту, вони туди, ну, ці системи не жалкують, вони перетягують їх з інших об'єктів. Тобто, через, можна сказати, що через, ну, максимум тиждень-два система, оця от радіолокаційні станції будуть вновь, ну, там, скоріш за все, працювати.
Угу.
Нагадаємо, що на Одещині щойно оголошена повітряна тривога. Зараз чекаємо офіційну інформацію від Повітряних сил Збройних сил України.
Е, Є інформація, це безпілотники, вектор руху, Білгород-Дністровський. Будь ласка, безпечні місця і укриття цивільного захисту. Так само загроза безпілотників для Полтавщини, Сумщини, Харківщини, Запоріжжя, Донеччини. Запоріжжя, Донеччина. Тут ще й активність ворожої тактичної авіації, пуски кабів фіксують повітряні сили у Запорізькій області. Безпечні місця.
Пане Андрію, ще наостанок одну тему. Вона стосується тіньового флоту Російської Федерації. Ось така приємна новина від Головного управління розвідки. Сьогодні вони повідомили, що в Середземному морі вибухнув танкер Віла Мора з тіньового флоту Росії. Танкер перебував під прапором Маршалових островів, перевозив щонайменше один мільйон барелів сирої нафти. І тут навіть не про те, скільки втратила Росія, це трохи інша тема, а от про ці кораблі тіньового, тіньового, тіньового флоту. Чи багато їх є в Російській Федерації, скільки вони можуть ще ось так прикриватися?
Ну, дивіться, він називається тіньовий флот, тому що, ну, це кораблі не Російської Федерації.
Так.
Як, оце, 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 оце судно, про яке ви казали, воно дійсно, його власник Греція, а він ходить під, під прапором Маршалових островів. Але, ну, здійснює перевезення нафти в, в інтересах, ну, в тому числі Російської Федерації. Він там був помічений в Усть-Лузі. От, зараз його крайня порт, порт його заходу була Лівія, там двадцять шостого червня він перебував, і на виході з Лівії от якраз відбувся такий вибух. От, це, ну, взагалі оцінюється кількість оцих суден, які працює на, на нафтовий комплекс Росії, біля тисячі одиниць. А вони працюють як в Чорному, Балтійському морях, так і, ну, в інших регіонах. А причому, ну, от що цікаво, в Балтійському морі кількість цих танкерів в чотири рази більше, ніж в Чорному морі. Тобто, але, ну, все одно, от, ну, можу сказати, що Новоросійськ, порт російський, самий крупний в Чорному морі, його обсяг перевезень на рік складає сто п'ятдесят мільйонів тонн. Це дуже багато. І більша частина цього – це якраз нафта і газ. От. Ну, я можу сказати, що, наприклад, до війни обсяг нашого порту Одеса був сорок мільйонів, тобто фактично в чотири рази менше. Поэтому їм це потрібно, це нафта дає мільярд доларів на добу, на, в тому числі на ведення війни проти України. Поэтому зараз от Європейський Союз і так.
Зрозуміло.
От, поэтому це важливо, вони шукають будь-які шляхи, щоб ці санкції оминути і мати е, оці прибуток для війни.
Угу.
Пане Андрію, а ми з вами цю тему вже обговорювали, буквально ще там доп. Питання до е, оцієї теми танкерів. Е, не може, що та тисяча, яка залишилась, якщо повільно будуть проти них впроваджувати санкції чи проти капітанів, скажімо так, піти на дно своїх морів чи океанів. Це ж важка, кропітка і, мабуть, не потрібна робота, ну, тому що не обов'язково топити.
Ну, звичайно, це абсолютно не, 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 не потрібно так робити. А от, ну, це, це перше, нереально, по-друге, ну, просто це буде, ну, це, це не варіант. А, і треба дивитися, яке слабке місце цієї системи, завдяки, завдяки якої от Росія оминає санкції і продає нафту. Ну, в принципі, про це багато вже кажуть і європейські політики, і, до речі, американські. Це перекрити шляхи оцих фінансових сплат. Якщо це буде зроблено, то, ну, просто все це встане і все. Інший напрям – це введення максимальної можливої ціни на нафту, там тридцять п'ять там, чи сорок доларів за барель. Це також, ну, це буде, ну, катастрофічно для Росії, тому що, ну, для бюджету, тому що там закладена набагато більша вартість, яку вони очікують отримати. Тобто фінансовий аспект він дуже важливий, і для цього не треба там топити, вбивати. І, до речі, таким чином було вирішено питання боротьби з піратством в Аденській затокі. Я колись цим займався досить предметно і можу сказати, що багато зусиль тоді спільнота до цього покладала. Там були постійно діючі угрупування кораблів і Європейського Союзу, і НАТО, і коаліції США. Але саме дієве було, коли оці фінансові потоки почали виявлятися і перекриватися. Тоді все, все це піратство просто зупинилось дуже швидко, і потім вже воно не працювало. Я думаю, що, ну, більш-менш до такої, до такого стану все одно спільнота дійде, і, в общем-то, вони, тому що кошти, вони, на жаль, от, вони вирішують багато питань, і вони, ну, від, в цьому проєкту вони є основним, основною такою рішучою силою, але це, це можна знайти і слабкість в цьому процесі. От я думаю, це варіант вирішення цього питання.
Зрозуміло.
Дуже дякуємо вам, пане Андрію.
Спасибі.
Спасибі. Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу В М С і заступник начальника штабу військово-морських сил дві тисячі четвертого — двадцятого років, ну і стратегічний експерт компанії «Соната». Дякуємо за аналітику.